Цей раз поспілкувався ще з деякими грибоводами. І от в мене було питання, чи можна вирощувати в одній камері і королівський шампіньйон, і звичайний білий шампіньйон. Ну, думаєш, все одно щось там відрізняється. От, ну, були в мене сумніви. Але поспілкувавшись, мені підсказали, що от королівський шампіньйон, він любить більшу вологу і меншу температуру. <clears throat> Це якраз у нас такий клімат на нижній полиці. От, і цього разу ми якраз так і зробили. Поклали ось на оцій полиці. У нас одна полиця буде цей раз, і отам от, ота полиця маленької. Тут будуть королівські шампіньйони. Будемо тестувати, як що у нас проросте. От у нас туманогенератор, бачите, який дуже крутий, я вам скажу, просто топ. І обробляти класно приміщення цим генератором. Туди капаєте розчин, я вірацид лью, і все туманом проганяє там, де ви не домили. От, так не про це. Коротше, зараз, от, бачите, у нас туманчик прямо йде сюди. От. В основному вологість дуже гарно зберігається, там 1,5 метра від полу. От. І тому ми так хочемо зробити цей раз, виростити, спробувати. Я замовив 40 брикетів. Це у нас, якщо 40 брикетів по 20 кг, <clears throat> 800 кілограмів в брикетах. І якщо все вийде в нас, то ми візьмемо 300 кілограмчиків грибочків королівського. Так що будемо дивитися, чим це все закінчиться. Слідкуйте за нами. Всім гарного денечку.